Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні день насичений на новини. І ось вам наступна. Приват від завтра, тобто від першого жовтня, вже офіційно змінює тарифи на міжнародні перекази. Недавно вже було відео про збільшення тарифів, але Приват відтермінував дату запровадження змін. І швидше за все, Приватбанк користається моментом, поки міжнародні пі ту пі перекази будуть можливими з гривневих карт, а це до п'ятого жовтня не включно. Тому і збільшує тариф, щоб скористатись ситуацією і заробити на комісіях, адже, мабуть, з першого по четверте жовтня кількість платежів на Wise та Revolut буде неймовірно високою. Отже, які зміни запроваджує Приват з першого жовтня? По-перше, це обіцяне збільшення комісії за перекази з гривневих карт на міжнародні банки з двох до чотирьох відсотків від суми переказу. А також Приватбанк збільшує комісію за зарахування свіфт платежів з нуль цілих п'яти десятих до одного відсотка і також збільшує комісію за зарахування пі ту пі переказів на валютну карту із зовнішніх сервісів з половини відсотка до двох відсотків. Тобто, якщо зі свіфтом все зрозуміло, то сторонні зовнішні сервіси – це, наприклад, якщо ви із TransferGo, Переказ двадцять чотири, Findo чи інші сервіси будете відправляти кошти на валютну карту Привату, то із суми зарахування зніматиметься тепер два відсотки. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!